Вправа п'ятсот шістдесят сім. Знайди відношення, обернене до даного. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання – це шість до дванадцяти. Ну, дуже просто знайти обернене відношення, це буде дванадцять до шести. Отже, записуємо тоді, що обернене, обернене відношення. Записуємо дванадцять до шести. Є. Отже, третє п'ятнадцять до шести. Знов записуємо, що обернене відношення. Записуємо шість до п'ятнадцяти. Міняємо їх місцями. Є. Третє. чотири чотирнадцятих. Записуємо, що обернене відношення. Обернене відношення. Міняємо чисельник і знаменник місцями. Це буде обернений дріб. До чотири чотирнадцятих буде чотирнадцять четвертих. Є. Так, ну і останнє вісімнадцять дванадцятих. Знов записуємо, що обернене відношення. Відношення. Ну і записуємо, що обернений дріб до вісімнадцять дванадцятих це буде дванадцять вісімнадцятих. То записуємо дванадцять вісімнадцятих. Ну що ж, ось таке просте завдання на знаходження оберненого відношення. На цьому вправу завершено.